На є на горе є жито, да під горею є жито, да під білою ж є березу.
Ми знаходимося з вами біля хати Соломир Зарічнянського району Рівненської області. Це є типова будівля на Поліссі. Дану хату ми вибирали таку, щоб вона була не сильно вже модернізована до сучасного ладу, а більш походила ще на ті старих часів. Хата була в такому трошки тяжкому стані, перероблена частково і сильно був пошкоджений сам зруб деревина, дуже сильно поїджена шашелем, тому що хата довгий період не використовувалась, і стіни, вікна прийшли досить такий тяжкий стан. Всі підвалини були пошкоджені, і при розбірці багато елементів, яких просто розсипалося в руках. Це нам ускладнювало трохи процес розбірки, тому що це потрібно було дуже обережно все розібрати, демонтувати, зафіксувати кожен елемент, де він знаходився, щоб потім повністю відтворити при збірці хати в музеї. Процес був досить такий трудомісткий, але помаленьку ми її розібрали, перевезли в музей, було зроблено повністю вибірка матеріалу, який нам потрібно було замінити. Ми старалися знайти матеріал, щоб він автентично відповідав тому регіону, і почався процес збірки, який тривав досить довгий період, тому що хата, так як я казав, вже була, вінці були досить пошкоджені шашелем, і це все поступово назад збиралось докупи, після чого, де потрібно було, елементи стіни закріплялися, консервувалися і доводилися до даного вигляду. Хата вже була накрита вже сучасним матеріалом під шифером була. Було прийнято рішення накрити її дошкою, згори ми її обробили, щоб воно автентично виглядало так, як було колись. Дана прибудова, яку ми виконали нову, була в тяжкому стані, була більш сучасна, з великими вікнами. Під час розборки було прийнято рішення, що її не варто зберігати і перевозити до музею. Ми відтворювали новий ганок, тому що в тих хатах на Поліссі переважно вікно було малесеньке, тому ми мусили вже зробити такого плану мале вікно. Це вже було повністю зроблено з нового матеріалу по напрацюванню науковців і виготовлено з такого плану, що воно вже відповідало до того періоду тої хати, як би вона мала бути.
В цій хаті ми вже старалися повторити автентичний, як на Поліссі робили фаціят з цими зубами дошки такі, що були, під шалівку, тому що як ми хату розбирали, це просто була набита дошка, ну не було воно ні автентично, нічого, це все було вже зроблено на сучасний лад. На даний момент, як воно виглядає, це ми все повернули так, як робили на Поліссі. Що саме цікаве, що в цих хатах заходу на стріху немає з хати, а всі тільки з вулиці йдуть. Тому так же само були повторені двері з заходом наверх, як можна було вийти піднятися на стрих. Поліщуки верх стелі утепляли, щоб менше з хати втікало тепло, це або мохом, або піском насипали. В цій хаті, коли ми її розбирали, там було повністю все засипано листям згори, листям і піском, товщиною чуть не десять сантиметрів. Як видно, по цій стороні хати тут проводилися заміни деяких елементів стін. Ну, про підвалини я вже казав, що у нас підвалини повністю мінялися по колу, тому що хата там стояла наполовину в землі, нижні вінці, і вони всі прийшли в непридатність. Ми її підняли, дали повністю нові підвалини, і навіть було видно, що у нас є замінені декілька вінців стін. Це вибиралося, де було пошкодження, що можна було відреставрувати, запротезувати, це протезувалося, але так як були такі елементи, що вони не давалися ні протезування, ні, ні реставрації, то ми просто проводилася повністю заміна стіни. Бо от можна бачити, тут у нас це вставлявся тільки невеликий елемент, тому що ніби весь вінець іде цільний, тільки в кінці, де замок, він був ушкоджений, тому було прийнято рішення зробити невелику вставку, заміну і запротезувати. Так, фактично ми йшли по кожній стіні, по кожному периметру і вибирали, що ставиться, що міняється. По роботі в самій хаті тут було досить великий об'єм, тому що коли знявся дах, дійшлося до середини вже, до інтер'єру, тут стіни були оббиті різними обоями, тканинами, фольгою. Ті люди, що тут жили, старалися утеплити середини приміщення, щоб так тепло не втікало. І тому це досить багато шкоди нанесло стінам, тому що в середині під шарами досить сильно прогресував шашель, воно їло стіни і стіни руйнувалися. Тому це все треба було досить акуратно зняти, відчистити, щоб ми їх привезли в нормальному стані. Стеля згори була засипана листям різними елементами. Поки це все знялося, стеля вже починала пріти і гнити. Було рішення, що навіть тої самої стелі не вартувало тої дошки забирати, тому що ми б її просто не довезли, вона при транспортації могла просто посипатись, і вона була не в якісному стані. Підлога у нас так же само мінялася, робилася повністю нова, тому що та підлога, що там була, вона лежала на землі, так же само знизу пішов по ній грибок, і підлога вже була в такому тяжкому стані. Тому ми, коли приїхали сюди, коли вже хата була накрита, починали помаленьку відтворювати і підлогу, і стелю, ті ж самі сволоки, трохи їх мусили хлопці гарно обробити, і стіни.
При розбірці між стінами був закладений мох. Коли ми вже її збирали назад, ми вже використовували глину з паклею, тому що такого моху, що росте на болотах, в нас тут немає, дістати ми його не могли. Відповідно, як його вкладати, він мав бути трохи вже підсушений. Такого у нас матеріалу не було. Тому ми використали трохи іншу технологію, ми використали паклю з глиною, стіни були попакльовані, глиною підмазані і потім традиційно побілені вапном білий колір.
Ой, брат, сестра, да за селе види.
Починаємо. Одна частина глини чистої з язиками відерка. Раз. Тепер беремо три частини бажано чистого. Так? Раз, два, три. Воно має волокна, а має таку полову. Знаєш, от якщо сокотати, то дістаєш ту саму полову. Фінішного затирання воно просто легше, коли нема волокна. Армована глинка виходить так один до трьох. Пісок, глина і, і полова волокна.
Червона ягода. Немає берега да за братика, да калину малину я То я жала да зажалася, взяла за додаю сталась. Чи ви мене да художники, чи ви мене да художники?
Чисте вапно.
Я мой милий не дочуває, чотири пари да запрягай. Чотири пари то по снопочку, я на п'ятий да дубину. Я на п'ятий да дубиночку, то на мою білу спину.
Хата складається з двох половин, двох кімнат, і в кожній кімнаті є по двоє вікон. В другій кімнаті там є три вікна. Ми працювали над реставрацією якраз віконної рами. Завдання полягало в чому? Максимально зберегти автентику. Якщо, наприклад, не було одної частини рами, то приходилось робити нову. Але в основному вони є добре збережені. Вона має дуже характерний для Полісся рисунок рами. Так як в Галичині були хрестоподібні, то Волинь мала Т-подібну форму віконних рам. Ми можемо сказати так, що вікна не ікони, можна було би зовсім зробити нові, що тут такого, але в реставрації такого нема. Кожний виріб має мати чітке правило – найбільше зберегти рідне. Полісся було притаманне, що в них скрині були якраз хвойних порід, та як на такі цінні породи дерева, як дуб, бук, дуже бідні. І приходилось використовувати на меблі якраз хвойну породу деревини, на відміну від Гуцульщини, Бойківщини, де скрині робили з листяних порід дерева. У них скрині мали малюнок значно бідніший, ніж по Україні. Композиція його є не така пишна, не така багата, як в загальному скринях по цілій Україні. Є в тій кімнаті мисник. Але тут ми мисник бачимо, що він є тільки з верхньої половини, тому що тут є характерні сліди, що тут йшла якась ще нижня частина, якої ми не можемо знати, була втрачена. Був в дуже поганому стані, і все одно можна було би заміняти дошки. Якщо, наприклад, ви заміните п'ятдесят процентів предмету, то він вже втрачає свою цінність. В тій хаті характерно, так як і в кожній по Україні, що лавиці стояли при стінах, які також були і зроблені з тої ж самої хвойної породи.
І тут ще дуже цікавий предмет, та як лавиця. То не є бамбетель, в Галичині називали бамбетель, тому що бамбетель мав висувну скриню, таку шуфляду, де можна було висовувати, і вона перетворювалася на ліжко. Тут ми того не бачимо, то є чисто лавиця. І що дуже цікаво, що тут вона, як на Полісся, дуже гарно оздоблена. Незважаючи на ніщо, ми мусимо максимально за нашого життя дотриматися тої автентики, щоб воно на майбутнє покоління доходило в більш правдивому вигляді.
Ой, пошла дівка до броду по воду.
Разом з хатинкою були перевезені експонати, і що цінно для музейників, це коли об'єкт переїжджає разом зі своїми рідними меблями і, звісно, текстилем, що для мене важливо як реставратора тканин. На експозиції також представлені експонати, котрі були доповненнями, які привезені з того села або з сіл, які були неподалік, завдяки етнографічним розвідкам наших науковців. Зокрема, як кажуть в народі, писаний килим, хоча він зовсім не писаний, він вишитий гладдю впереміжку з тамбурним швом, фантастичними квітами, в досить яскравих тональностях на чорному фоні. Це є рушник, який безпосередньо був перевезений з хатинкою. Якщо на нього уважно подивитися, видно місця, де в нас були великі втрати, тому що він висів на великому цвяху. В місцях втрат, звичайно, є зараз укріплення, а в загальному рушник, щоб попасти на експозицію, пройшов досить тривалий час у реставрації, тому що потрібно спочатку було очищення, пізніше тампонним методом виведення біологічних шкідників, в подальшому укріплення на нову його основу і укріплення самого вишиття. А це досить такий трудоємкий процес. Папушка приїхав до нас теж з того ж села Соломир. Він вишитий подібним стилем і технікою, як і сам рушник біля нього. Були місця втрат, які зараз є укріплені. На жаль, до кінця всі забруднення не були зняті, тому що сама тканина би втратила свою міцність і була би пошкоджена, тому він представлений в такому стані на експозиції. Поруч з вишивкою також у нас є і ткацтво народне в вигляді навіть божників, які були досить довгі, ткані поперечними смугами червоного, чорного і білого кольору, з бавовни, з льону, з шерсті, Е, Цікаві також є і різноманітні покривала на ліжка, які зазвичай використовувалася для них конопляна або лляна основа і зверху досить об'ємна шерсть, але вже більш темних кольорів. При формуванні експозиції також є дуже цінне представити повний ансамбль тканин, щоб склалося враження хати багатої і цікавої для відвідувачів. Саме тому в нас тут на стіні представлений килим з цього етнорегіону. Сам килим був укріплений, також має спеціальні монтажні кріплення для його експонування, які не будуть надавати йому розтягуватися під час того, як він буде висіти. Килим, який представлений на експозиції, привезений також з району села Соломир. Як ми бачимо, він є на чорній шерстяній основі, зовні декорований гладдю яскравими кольорами, які дуже притаманні і Волині, і Поліссі. Для того, щоб він тут експонувався, він є очищений, укріплений. Усі експонати були просякнуті консервантом, щоб запобігти їхнього руйнування під час експонування і покращити їхній стан. Ще один зразок вишивки наївної, котра вишита технікою хрестик. Експонат прийшов також в досить такому тяжкому стані. Тут ми бачимо сліди втрат. Випоролася, на жаль, нитка основи і було торочіння. Зараз воно є теж продубльовано на іншу основу, також укріплено прямим швом вручну. Напевно, вперше і для нашого музею досить було новинкою представити поруч з зразками ручної роботи експонат, котрий є зроблений в промисловому вигляді. Це є саме оцей матрас, що знаходиться на ліжку. Це є прямий друк на бавовняній тканині, але, як ми знаємо, час іде і деякі речі також можуть стати експонатами. Матрас теж був привезений разом з об'єктом, пройшов підготовку для експонування і зараз він знову в своїй хатинці.
Ой, навколо боло готечко, та ми гуляла і
Хата позаду мене є дуже цікавим об'єктом. Це одна з останніх привезених до музею хат. І на цей час точно остання встановлена у музеї. Походить вона із села Соломир, колишнього Зарічненського, а тепер Вараського району Рівненської області. Це дуже цікавий, мальовничий, дуже самобутній край, межа західного і середнього Полісся, край річок, озер, боліт, край правдивого українського Полісся. Мусимо похвалитися тим, що ми фактично врятували цю хату від занепаду, від зникнення. Вона стояла замкнутою з дві тисячі сьомого року, коли померла остання її власниця, до двадцять першого року, коли ми її знайшли і перевезли до музею. І перевезли ми її вже у листопаді місяці двадцять першого року, буквально за кілька місяців до початку повномасштабної російської агресії. Ми фактично врятували її від занепаду фізичного, тому що хата стільки років не може стояти пусткою. Десь відбувається затікання, десь відбувається загнивання, ураження грибками, гниллю, деревними шкідниками. І якби ми не перевезли її до початку повномасштабного вторгнення, вона б там вже і залишилася. Чому? Тому що вона стояла дуже близько до білоруського кордону, тобто ця зона зараз є фактично закрита для досліджень, виїздів, для будь-якої польової роботи. Об'єкт цей, напевно, один із найбільш пропрацьованих в реставраційному плані, консерваційному плані на теперішній час, тому що вона на час перевезення, на час свого знаходження була вже в не конче доброму стані, і в цей об'єкт вкладено насправді дуже багато зусиль, дуже багато роботи наших дослідників, наших будівельників, наших консерваторів, наших реставраторів. Вона повернута до життя, і тепер нею можна помилуватися у нашому музеї. Об'єкт якби вже відреставровано. Зроблено дах, зроблено стіни, вікна, двері, але він тоді буде просто сухою коробкою. І, власне, для таких речей, щоби показати життя цього об'єкту, його причетність до певної території, історичну тяглість, його коріння, яким він іде в ту поліську землю, ми зробили дуже прості речі. Було куплено в тих же теренах, звідки цей об'єкт привезено, звичайну рибацьку сітку. Всередині повісили трошки якоїсь сушеної риби, те, що було притаманно для Полісся, те, чим поліщуки жили. Як для більшості теренів України було притаманне землеробство, тут було дуже важливим збиральництво. Мисливство було дуже важливим, рибальство. Терени багаті природніми водоймами, і ось ці речі вони вдихають в об'єкт життя. З тої хати щойно хтось вийшов, а ми зайшли просто оглянути на той момент, поки хазяїна нема вдома.
Наступним моментом з відтворення автентичності цієї хати стало відтворення її інтер'єру. Об'єкт архітектурний, об'єкт музейний, він сприймається довершеним, коли він показує повністю все буття. Ми працюємо над тим, щоб коли ви прийшли до нас, ви відчули оте занурення в атмосферу. Ви відчули себе саме в тому місці, саме в той час, який ми хочемо вам показати. Коли ми забирали, власне, цю хату, ми попрацювали як всередині цієї хати, так і по самому Соломиру. Ось ця скриня, біля якої зараз я є, це з сусідньої хати із того самого Соломиру. Лава біля печі, лава за столом, скриня у другій кімнаті, ікона, ікона у другій кімнаті, вишиті картини, те, що ми в Галичині називаємо бомбетлем. Якісь дрібниці, які зараз присутні в інтер'єрі, як то там гладущики, баняки, купа дрібниць, вони автентичні і вони походять із самого об'єкту або із села, з якого ми його привезли. Часами ми маємо труднощі з тим, що певні речі ми не можемо перевезти чи не можемо зберегти. Ми, на жаль, не можемо зберегти печі, тому що піч – це є такий складний інженерний об'єкт, який ми маємо його гарно обміряти, зробити якісь докладні креслення, докладні обміри і відтворити його в музеї з нового матеріалу. Піч не переноситься, на жаль. Великі проблеми є із збереженням дахових конструкцій, а тим більше дахового покриття, яке ми маємо відтворити з нового матеріалу, тому що його теж неможливо якби перенести. Цей об'єкт, він є важким, він презентує вже трошки пізніший час, він презентує часи тридцятих, сорокових років, частково зачіпає п'ятдесяті роки у своєму інтер'єрі, не в будівництві. Будівництво він презентує двадцяті роки двадцятого століття, але у своєму інтер'єрі він презентує трошки пізніші часи. І тут дуже важливо витримати баланс між традиційним і тим, що було нанесено маскультом, щоб ми правильно відобразили той момент, той період в народному житті, який він має показати. В один час можуть бути презентовані речі різних часових періодів. Щось лишилося від бабці, щось надбала мама, а щось уже зробили діти. Але вони всі є представники того часу, тієї території. І відкинути щось одне буде неправильно. Картинку створити для того, щоби показати ось це буття у всій його повноті на певний час і в певному місці.
Ой, навколо було гутечко. Ой.
Та ми гуляла і молой годичка. Як гуляла, і так і го гуляла, свою долю проклей гинала. Щоб я знала, щоб я його знала, що моя доля така, ой, буде. То я в батька посиділа, готове є пила, гоїла.